Радіо UA Чикаго.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це наша вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан. І з нами сьогодні на онлайн-зв'язку, не в студії, на онлайн-зв'язку Люба Шипович. Хоча вона зараз в Чикаго перебуває, вона могла бути тут поряд, але все ж таки відстані в нас теж великі. Люба Шипович, нагадаю, вона є засновниця благодійного фонду Dignitas, фонд, який займається FPV-дронами і не тільки, багато чого іншого, що робить цей фонд. Про це ми сьогодні поговоримо. Поговоримо про адвокацію українських інтересів, про візит Люби до Сполучених Штатів, чим цей візит є особливим, яка його місія і так далі, і так далі. Але перш за все, Люба, дозвольте привітати вкотре в Чикаго і розповідай, як тебе справи.
Привіт. Ну, я вже це трошки адаптувалась навіть за добу до часу чикагського, все одно намагаюся ще теж працювати з Україною, бо, як ти сказав, очолюю фонд, а фонд – це ціла купа бюрократії, операційної роботи, яка нікуди не ділася, навіть якщо я перелітаю на інший континент. Тому доводиться зараз і в Україні працювати, і в Чикаго.
Я чудово розумію твою зайнятість і дуже цінуємо, що ти погодилась на це включення. Скажи, будь ласка, як ти зараз от в контексті того всього, що відбувається, так? Багато на дипломатичному фронті, не дуже приємного, не дуже таких хороших сигналів для нас. Я так розумію, підтримка теж, напевно, в певній мірі впала, і для вашого фонду в тому числі. Як загалом тримаєтеся ви і зараз під час цих таких буремних часів, скажімо так, під час цієї турбулентності у світі?
Спочатку прокоментую про підтримку. Ну, як не дивно, а можливо зовсім не дивно, підтримка зросла.
Серйозно?
Тому що і в Україні в нас завжди досить непогано йшли донати. Мені здається, що це вже частина культури українців в Україні, що в день зарплати третина йде на благодійність, і кожен собі обирає там ті фонди, ті проекти, які він підтримує. Тому в Україні, в принципі, донати досить стабільно там всі ці роки йдуть. А в Сполучених Штатах в нас після особливо зустрічі в овальному кабінеті, в ту сумнозвісну п'ятницю, коли наші президенти не домовилися, після цього зросла підтримка і почали надходити листівки від американців з словами підтримки про те, що вони підтримують Україну. І я думаю, що в цьому є сенс, тому що переважна більшість американців вважали, що їх влада, що американська влада достатньо допомагає Україні. Були різні розмови про те, скільки мільярдів, ніхто так на цифрі не зійшлися, йде допомоги Україні. І здавалося, що окей, влада допомагає Україні, ми можемо там, не знаю, зосередитись на чомусь іншому. А коли на паузу державна допомога стала, то американці, які підтримують Україну, зрозуміли, що зараз це, по суті, там от їх зобов'язання, робота підтримувати Україну особисто, якщо вони відчувають так.
Я нещодавно бачив одні опитування, і не пам'ятаю, чи це було CBS News чи NBC, але цифри говорили наступне, що близько 48%, а майже 50% вважають, що Америка недостатньо допомагає. І це, мені здається, найвищі показники за весь час повномасштабного вторгнення. Тобто, якщо говорити про в загальному про населення, так, напевно, є певне усвідомлення, що те, що було в овальному кабінеті, то помилка. Але є ті 10% мега, які дуже гучні і багато всього говорять, що не є приємне. Як ви на це реагуєте? Чи ви реагуєте якось на це взагалі? Чи воно якось відображається на роботі фонду, ось ці закиди в інформаційний простір про те, що території потрібно віддати, що то, можливо, і Україна винна у початку війни? Як загалом от хлопці, з якими ви комунікуєте, як вони на це реагують, які їхні емоції? Тому що це важко, мені здається, через себе пропускати, коли ти на фронті вже не один рік, коли ти особливо, ну, ти, Люба, ти в волонтерстві з якогось 14-го року, так, ти займаєшся цим. І тут виходить якийсь чоловік з Білого дому і заявляє ось такі речі. Яка реакція ваша?
Ну, дивись, якщо говорити про фронт, то я минулі вихідні якраз перед поїздкою була на фронті, була в кількох підрозділах. І насправді мені здається, що коли ти поблизу фронту, немає дуже часу дивитися новини, слідкувати за тим, що відбувається. Тому особливо на військових безпосередньо, які в бойових діях, це, напевно, аж ніяк не впливає, бо вони просто, їм не до цього. А якщо говорити про українців, які в тилових містах, то, звичайно, такі досить депресивні настрої. Один з наших основних союзників, Сполучені Штати, виявляється, що вже і не зовсім союзник, і взагалі не зрозуміло, чи розвіддані не передаються зараз нашому ворогу, Російській Федерації. Тому про тилових містах, звичайно, такі досить депресивні настрої. Але щодо мене особисто, мені здається, що важливо те, що я якраз зараз приїхала і можу спілкуватися з людьми, почути саме від людей, від таких от, не знаю, звичайних американців в побуті, почути про їх ставлення до України, до меседжів, які йдуть від представників теперішньої адміністрації. Тому що коли ми дивимося там з іншого континента, читаємо новини, якісь інтерпретації, це не завжди об'єктивна картинка. Так само, як про Україну в американців складається враження з, не знаю, соцмереж, як там віце-президент сказав, тіктоках дивиться про Україну. То мені здається, що це не зовсім об'єктивна картинка, тому дуже важливо їздити один до одного, так само, як там важливо українцям приїжджати в Америку і говорити, розказувати про те, що відбувається, і самим бачити, що відбувається в Сполучених Штатах. Так само й дуже важливо політикам американським приїжджати в Україну. А теперішній президент, президент Трамп, віце-президент Джей Ді Венс жодного разу не були в Україні. І мені здається, що ось тут якраз от там і зарита собака, вони говорять про Україну, жодного разу не будучи в Україні. Коли президент Трамп говорить про те, що в Україні зруйновані всі міста, ну це абсолютно не так. В Україні дійсно зруйновані міста, які знаходяться під окупацією Росії, тому що ми знаємо, яким чином Росія окуповує. Вони просто знищують фізично всі будівлі, витісняючи таким чином українські збройні сили і заходять от в ці міста або те, що від них залишилося. Якщо ж говорити про тилову Україну, яка це ще понад 80% території України під контролем української влади. Там немає ніякого впливу Росії і, звичайно, щоночі Росія бомбить українські міста, але потрібно оцінювати масштаб України. Україна величезна держава, і говорити про те, що всі міста зруйновані, ну це абсолютно неправда. Тому я думаю, що важливо запрошувати американських політиків в Україну, щоб вони бачили, як виглядає Київ, Харків, Дніпро, не знаю, міста Західної України, про те, що це абсолютно живі міста, сучасні, європейські, там люди працюють, ходять на роботу, не знаю, працюють навіть розважальні заклади, що життя триває, і списувати Україну під те, що там вже і так все зруйновано, ну це абсолютно необ'єктивна картинка.
Люба, зараз дуже багато телефонних дзвінків. Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, багато зустрічей в Саудівській Аравії, багато інших таких розмов закулісних. І скажи, будь ласка, якщо таке станеться, якщо, в принципі, такі заяви лунають, але якщо таке дійсно станеться, що Сполучені Штати зупинять всю військову допомогу, яка надходить, зупинять постачання комплектуючих, так, і так далі, так далі. Як це, на твою думку, може вплинути? От давай так, на фронт, так, наскільки це буде катастрофа, а друге, на ваш фонд, на Dignitas, чи ви якось корелюєтеся, чи ви якось залежні від того, що, мовно кажучи, Сполучені Штати щось там будуть не постачати, якісь комплектуючі?
Та дивись, ну, по-перше, хочу сказати, що Україна вже проходила через такі от репетиції зупинки допомоги. Минулого року, якщо пам'ятаєш, майже на півроку була зупинена допомога.
не надходила допомога. Так само ось цього року на 2 тижні була зупинка допомоги. А на що це впливає? Давай так, безпосередньо на лінію бойового зіткнення це майже не впливає. Тому що наразі 80% уражень на фронті здійснюються за допомогою безпілотників. Безпілотників, які зроблені переважно в Україні, які споряджені вибухівкою, яка теж робиться в Україні, дуже часто безпосередньо в самих підрозділах. Тобто американці не виробляють, не постачають дрони для України. 80% уражень здійснюються дронами. Отже, від того, що зупиняється допомога американська, ну, на ці ураження це ніяк не впливає. А на що впливає найбільше зупинка американської допомоги? Це на спроможності наших протиповітряних сил, Air Defense, тому що ми, на жаль, дуже і дуже залежні від американських Air Defense Systems, тому що ці розробки не робляться там за рік-два, те, що нам вдалося в дронах досягнути. Це розробки систем протиповітряної оборони, вони ведуться десятиліттями, коштують мільярди доларів, і Україна повністю залежна від цих систем, тому що ті ще там радянські протиповітряні системи, які в нас були, до них вже вичерпалися ракети, тому зараз ми залежимо від західного ППО. І коли Америка говорить, що призупиняє постачання ракет до ППО, то це значить, що ми не можемо захищати наші цивільні міста, мирні міста в тилу, і в першу чергу від зупинки допомоги страждають ці міста. А коли ми говоримо про зупинку розвідданих, то це теж не дуже суттєво впливає на лінію фронту, тому що по лінії бойового зіткнення розвідка ведеться теж безпілотними засобами. Тобто до 100 кілометрів в глибину там майже не використовуються супутникові дані, це йдеться розвідка на безпілотних літаках або там, на тактичному рівні китайськими DJI Мавіками, найпопулярніший розвідувальний дрон на тактичну глибину до 20 кілометрів. До 100 це вже переважно літаки українського виробництва. А коли ми не отримуємо розвіддані від Америки, це впливає знову ж таки на наш протиповітряний захист, тому що ми не маємо даних про те, що десь в Росії з аеродрому злетів стратегічний бомбардувальник. А дізнаємося тільки тоді, коли ракета з цього бомбардувальника заходить в український повітряний простір, і наші радари це бачать. Тобто реакції на ракети, випущені з російських бомбардувальників, Значно, значно менше у нас скорочується час, і, відповідно, люди не встигають там добратися в укриття, не встигають якісь речі зробити, тобто, знову ж таки, страждають цивільні міста. І також, на що теж впливають розвіддані, це точність українських ударів вглиб Росії. Там, де в нас немає наших розвідувальних безпілотників, там, де ми розраховуємо на дані від супутників, відповідно, при зупинці передачі таких даних ми не можемо точно наносити удари або перевіряти результат цих ударів, ну, звичайно, якщо це не з'явилося в російських новинах. Тому, коли Америка зупиняє допомогу, в першу чергу, хочу підкреслити, від цього страждає саме цивільне населення, цивільні міста, які втрачають протиповітряний захист. На лінію фронту це дуже-дуже мало впливає, тому коли американці, ну, представники американської влади говорять про те, що ось ми зупинимо допомогу і посипеться фронт, ні, фронт не посипеться. Посипляться наші цивільні міста, у нас буде більше цивільних жертв, у нас буде більше ударів по цивільній інфраструктурі, зокрема енергетичній інфраструктурі, але на фронті будуть продовжувати тривати бої, бо ми вже розраховуємо на свої зроблені в Україні безпілотники.
Власне, це те, що вимагає Путін, я так розумію, від Трампа, щоб була зупинка розвідданих і так само не постачалося озброєння. І багато інших є ще різних вимог, які ставляться до Сполучених Штатів, щоб вони зробили по відношенню до України, і, в принципі, щоб Україна так само чимось поступилася. А постійно змушують Україну саме, щоб вона щось зробила, але дуже мало таких закидів у сторону російську, а від слова зовсім їх небагато, а то і немає. А як ось ці перемовини, на твою думку, можуть обернутися для нас, коли в більшості, що те, що вирішується, є поза нашою спиною, так? Америка говорить від нашого імені з Росією, і вони хочуть змусити нас на так зване перемир'я 30 днів, хтось говорить більше. І дуже часто зараз є дата 20 квітня, щоб до Пасхи це перемир'я війшло в дію. От просто який від того буде ефект, на твою думку? Що це може дати нам, от українській стороні, яка вже 11 років боронить свою землю, і тих перемир'я було дуже багато. Чим це може бути особливим?
Дивись, я 14 вже років прожила в Сполучених Штатах, і тому хочу не погодитись з тобою про те, що ні на що не впливаємо. Я дуже і дуже вірю в американську демократію і в те, що тут приймаються рішення таким чином, як просять виборці, або як вимагають виборці, якщо потрібно.
І я бачила, яким чином адвокація дійсно впливає на зміни в американській політиці. Тому я думаю, що тут якраз треба говорити про те, що американці і українські американці, зокрема, не повинні опускати руки, а ще з більшим ентузіазмом адвокувати і просити своїх конгресменів, сенаторів про підтримку України, яка в тому числі вигідна для американської національної безпеки. Бо давай будемо відвертими, сьогодні в світі дві країни знають, як вести сучасну війну. Це Росія і Україна. І Америка, яка претендує на те, щоб мати найсильнішу армію в світі, абсолютно точно повинна отримувати знання про те, як ведеться сучасна війна. Не війна проти там країни третього світу, не технологічно не розвиненої, а абсолютно сучасна війна з технологічно розвиненим супротивником. І тут зараз Америка має вибрати сторону, отримувати ці знання від Росії чи отримувати від України. Росія абсолютно ділиться своїми знаннями з Північною Кореєю, яка зараз навчається, беручи участь в військових діях на стороні Росії. Росія навчає Іран, і є свідчення теж про те, що в Китай передаються знання. Тому зараз Сполучені Штати повинні обрати сторону, чи вони разом з Росією, Північною Кореєю, Іраном, Китаєм, чи вони з Україною і європейськими союзниками. І я думаю, що це вже не йдеться суто про Україну, про країну, яка на іншому континенті, десь далеко, це вже йдеться про національну безпеку Сполучених Штатів. І американці, українські американці, які розуміють це, повинні це доносити до своїх представників у влади, говорити про те, що Україна зараз є вигідним союзником, Україна має знання про те, як боротися з технологічно розвиненим супротивником, як протидіяти російському озброєнню, як використовувати засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, тому що те озброєння, яке було на початок повномасштабного вторгнення, те озброєння, яке було в більшості західних країн, воно, на жаль, застаріле для теперішньої війни. Я думаю, що всі бачили відео, як дешеві FPV-дрони спалюють супердорогі танки, які б вони не були, і там ті Кілька десятків Абрамсів, які Сполучені Штати передали в Україні, вони не використовуються на полі бою, тому що в сучасних умовах вони проживуть кілька хвилин максимум. До того ж, вони важкі, неповороткі, 62 тони важить Абрамс, який відтягнути навіть з поля бою буде неможливо. А FPV-дрон вразить його досить швидко, бо захисту від безпілотників на цих танках немає, як і на більшості важкої броньованої техніки. Тому ті країни, які розуміють виклики сучасної війни, вони вже переозброюються. Ряд західних країн постійно мають своїх, ну, так сказати, агентів в Україні, які досліджують, які технології військові в Україні використовуються, привозять своїх виробників, щоб здобути досвід в Україні, випробувати новітні зразки на полі бою в Україні і знати, що їх армії дійсно будуть захищені, будуть знати, як протидіяти ворожим безпілотникам і як використовувати свої. І мені здається, що Сполучені Штати точно не повинні залишатися осторонь. Особливо, якщо говорити про те, що Америка first, Америка перш за все, то це можна забезпечити лише маючи сильну армію. А сильна армія – це не та, яка знає, як воювати в Другій світовій війні, а та, яка знає, як воювати в сучасних війнах.
Тобто, ти кажеш, Сполучені Штати дійсно мають зробити вибір, або вони з Росією і від них отримують цю нову інформацію, цей новий досвід, або від України. Ми хочемо, щоб це була саме наша сторона, щоб це була Україна. І для цього потрібна адвокація, для цього потрібен лобізм, і для цього потрібно це все пояснювати, роз'яснювати. Окей. Скажи, будь ласка, можливо,
Ну, дивися, мені здається, що тут навіть от, суто об'єктивно, чи можна вважати Росію надійним союзником, надійним партнером, зважаючи на всю історію порушень домовленості з боку російської сторони, порушення всіх перемир'я, всіх угод. Тому я думаю, тут більше в інтересах Сполучених Штатів обрати надійнішого союзника. Не тому, що ми українці, тому що нам хочеться, щоб підтримували нас. Мені здається, що це просто об'єктивно подивитися на історію кількох останніх десятиліть вже, напевно, і зрозуміти, що краще мати справу з тими країнами, які розділяють цінності, які ближче до західної цивілізації, які можуть дотримувати ті обіцянки, які дають.
зрозуміло, це одна, так само, я так розумію, із цілей, чому ти зараз тут в Америці, ти займаєшся адвокацією наших інтересів. І так на завершення вже давай підсумуємо, от такі основні меседжі ти зараз хочеш вкласти в голови американців, високопосадовців тут. Коротко, лаконічно, що ти їм хочеш передати, що вони мають зрозуміти, так само, щоб наші люди почули і не просто виходили на акції, не просто телефонували, щось казали в загальних фразах, а чітко давали то те повідомлення, яке буде дієве і ефективне?
Ну, по-перше, я хочу, щоб зрозуміли, що Україна, яка була на початок повномасштабного вторгнення, і Україна зараз, це дві різні держави. Ми не були готові до повномасштабного вторгнення, в нас була втричі або навіть більше, менша армія. А на сьогоднішній день Україна значно сильнішій позиції, ніж була на початок повномасштабного вторгнення. В нас є армія, яка складає майже 1 мільйон чоловік, армія, яка вміє воювати, яка вміє воювати в технологічній війні. Наша лінія бойового зіткнення і військові дії, які ведуться там, більш ніж наполовину залежить вже від українського озброєння, озброєння, зробленого в Україні. Це в першу чергу безпілотники. І тому Україна зараз це сильний союзник. Україна – це не країна, яка тільки просить про допомогу. Україна – це союзник, з яким вигідно співпрацювати. Україна готова поділитися знаннями, здобутими на полі бою страшенною ціною людських життів. Але зараз Україна відкрита для своїх союзників і готова ділитися знаннями, готова ділитися технологіями, які довели свою спроможність на полі бою. І з Україною зараз вигідно бути на одному боці, особливо зважаючи на те, що Америка хоче дбати про свої національні інтереси, про свій захист. І тому може дуже багато зараз навчитися і отримати від України, будучи союзником України. Якщо ж говорити про американську допомогу, то це в першу чергу захист саме цивільних міст. Це не напад на Росію, це не посилення боротьби на лінії бойового зіткнення. Це в першу чергу air defense, це в першу чергу ракети до систем протиповітряної оборони, зокрема Петріот. І також, я думаю, що важливо сказати, що українська армія дійсно сильна. Ми не програємо. Ті меседжі про те, що Україна не може виграти, Україна все одно програє, я думаю, що це російський наратив, російська пропаганда, тому що Україна вже понад 3 роки протистоїть російській армії, яка вважалася однією з найсильніших в світі. І при цьому Росія На сьогоднішній момент контролює щось близько 19% території України. На 22-й контролювало 30%. Тобто Україна за 3 роки змогла відвоювати свої землі і також втримувати шалений наступ Росії. Ми знаємо, що навіть з підтримкою Північної Кореї, тобто Україна зараз фактично воює з 3 авторитарними режимами – це Росія, Північна Корея і Іран. І навіть ось проти цих трьох держав Україні вдається втримуватися і примушувати Росію платити шалену ціну за кожен кілометр української землі. Те, що було б не співвідносно для будь-якої іншої країни, Росія готова цю ціну платити, і Росії важко. Ми знаємо, що і економічно Росія вже не в найкращому стані. Саме тому так важливо для Путіна, щоб були зняті санкції. Ми бачимо, що на всіх цих перемовинах з американською адміністрацією Росія піднімає питання санкцій. Саме тому, що по них дійсно б'ють ці санкції, ті, які там не сильно впливали в такому короткостроковому проміжку, то за понад 3 роки вони дійсно б'ють по економіці Росії, і війна стає занадто дорогою як в грошовому еквіваленті, так і в людських життях для Російської Федерації. Тому я думаю, що Україна зараз насправді в сильній позиції, і якщо Україну ще посилити, то ми дійсно маємо всі можливості переломити хід війни і передати ініціативу українській стороні.
Ось таких повідомлень, мені здається, не вистачає зараз в медіа, ось такої сильної позиції. Я, Люба, дякую тобі, що сьогодні знову ж таки погодилася вийти на наше включення. І дякую тобі за сильний тил. Ти вже не в перший рік в цій справі, ти виконуєш свою роботу якісно. Є багато відгуків, тому я хочу так само закликати нашу аудиторію підтримувати тебе і фонд Dignitas. Під цим відео буде посилання, ви можете перейти, зробити донат і допомогти таким чином хлопцям бити ворога. Тому дякую, Люба, що доєдналася. Нагадаю, Люба Шипович є співзасновниця або засновниця фонду Dignitas, волонтер, активіст і багато-багато всього іншого, що вона робить на користь і задля перемоги України. Дякую.
Дякую. Пам'ятайте, від кожного з нас дуже багато залежить. Ми не є занадто маленькими. Кожен внесок важливий як в адвокації, так і в підтримці наших військових. Дякую.
100% переможемо. Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.